Дорогі брати і сестри, ми зараз будемо розмірковувати над Словом Божим і саме над темою радість. І ця, про цю тему в Біблії написано дуже багато віршів. І, звісно, що радіти – це, це природньо. Бо коли Бог створив цю планету і все, що її наповняє, коли він закінчив творити, він відпочивав і радів. радів. І ви знаєте, коли ми читаємо деякі вірші, де теж вказано про, ну, вказано про цю тему радіти. І ось, наприклад, коли ангел прийшов до Марії, він звістив, що народиться від неї Син Божий, він сказав: радій. І далі ми дивимося з Старого Заповіту, коли єврейський народ повернувся від рабства і перейшов море. Єгипетське військо не вспіло їх догнати, і вони теж тоді раділи, що вони змогли втікти. І далі ми так, також з Біблії читаємо, коли Ісус теж радів. Ось. І хотілося б також більш сказати про цю тему, бо, бо в Біблії також є вірші, де тема радості, вона відкривається де, де, ну, інакше, якось так неприродньо, да? Тому що ми, люди, ми радіємо, коли щось у нас відбувається добре. Ось, коли ми щось, ну, купуємо нове, чи, чи народжується дитина, чи, чи закінчується робоча, робочий тиждень і так далі. Але коли в Біблії написано, і ми будемо зараз читати ці вірші, де вказано, щоб ми раділи, коли нам не дуже гарно. І ось, наприклад, Вірш записаний в Матфії, на гірній проповіді. Матф... Матфія п'ятий розділ з одинадцятого по дванадцятий вірші. Я зачитаю. «А блаженні ви, коли будуть вас зневажати та переслідувати і наговорюватимуть на вас усяке лукаве слово, обмовлюючи вас за мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах. Адже так само переслідували пророків, які були перед вами». Тож бачимо, що в цьому вірші Біблія каже нам про те, щоб ми раділи, коли відбуваються не дуже гарні обставини у нас. Постає, звичайно, запитання, чому? Чому ми повинні радіти, коли нам недобре? Також ми з Біблії бачимо в інших місцях, де інші люди раділи, коли недобре. Ми пам'ятаємо, коли апостол Павло був, був в в'язниці, і він прославляв Бога, хоча перед цим його трошки побили і ще й посадили в в'язницю. Ось. Далі читаємо інший вірш, уривок. Він записаний в посланні Якова, перший розділ з другого по четвертий вірш. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі та бездоганні, і щоб нічого вам не бракувало. Ось. І також ми ще один вірш ми читаємо в посланні Галат, Галатам. Там написано про плод же духа – радость. Ось. І якщо поєднати всі ці вірші і подумати якось глибше, то ми дійс, то ми дійдемо до висновку, що це не просто якась емоція, да? Коли е, Біблія нам каже «радійте в цих обставинах».
яку Бог каже, щоб ми проявляли. Бо ми також читаємо в, в, в притчах. В притчах ми читаємо сімнадцятий розділ, двадцять другий вірш. Там написано також про те, що серце радісне добре лікує, а пригноблений дух сушить кості. Тобто в цьому вірші ми бачимо, що коли людина радіє, то їй набагато легше приносити ті обставини, які її, ну, з які, які відбуваються з нею. Ось. А коли настрій поганий, то це на, ну, навпаки діє ще гірше. Ось. Але ж ми ж не можемо просто, коли нам погано, заставити себе радіти. Ось. Але Дух Святий, Він робить неймовірні речі, Він допомагає нам, щоб ця емоція була, ну, як би сказати, іскренній. Ось. І буває так, що людина, яка дуже страждає, вона віруюча, саме віруюча людина, вона, а, маючи силу, а, вона радіє. І, наприклад, я пам'ятаю, коли моя мати хворіла дуже, ось, і е, їй сказали, що залишилось дуже мало часу, ось, і тому виписуємо вас. І вона вже вдома знаходилася. І коли прийшов, прийшов час, що вже ось-ось закінчується життя, мені казали сестри, які до неї приходили потім вже, що не дивлячись на те, що фізично вона дуже страждала, але дух і розум, вони розуміли, що залишилося трошки, і вона буде на небесах. І ця е, Думка її давала сили е, радіти. Вони думали, що вони приходять її е, підбодрювати, а вийшло навпаки. І це дуже велика сила, коли людина розуміє, що важливе, саме найважливіше в житті – це, це коли наше ім'я записані на небесах. До речі, кажучи про, про це, ми, я розумію, що ми, сама ця емоція радіти, це, як, знаєте, та, так як воно записано в Галатам, що це дар, то, мабуть, це треба тренуватись такому дару, да? Бо не, щось, мабуть, у нас не дуже часто виходить радіти, коли нас е, пригніблюють за віру. Не за наші вчинки, а за віру. Саме за віру. І тож ми маємо розуміти, що нам потрібно працювати над цим даром. Ось. І дуже важливо також розуміти, ну, треба нам тренуватись, і щоб навчитись радіти в такі часи, коли нам дуже важко, коли нам за нашу віру нас десь пригнічують. Але також, мабуть, ви спостерігали, що у нас навіть, мабуть, інколи не виходить даже радіти тою думкою, що ми спасені, що у нас є вічне життя. Задайтесь самі таким питанням, чи часто ви раділи цією думкою? Іскрено раділи. Це дуже важливо, бо, мабуть, ми наскільки е, привикли е, цьому, що це в порядку вещей. Але треба розуміти, Біблія каже, що спочатку треба радіти про це. Навіть коли учні, сімдесят два учні прийшли і з радістю казали, що навіть демони повинні, е, е, слухаються їх. А Ісус каже, не тому радійте, радійте, що ім'я ваше записані на небесах. Тому, брати і сестри, розуміючи, розуміючи це, те, що радість, вона е, Це дар Божий, і якщо невіруючі розуміють радість, коли дуже добре, а Біблія каже, ну, Біблія каже і про те, що радість добре, коли добре, але в іншій плоскості, можна так сказати, так само, як Біблія каже, за зло робіть добро, і для віруючих, для невіруючих це не зовсім зрозуміло. Також і в цих віршах ми бачимо, що Біблія каже також, радійте, коли вас зневажають за моє ім'я. Тому, брати і сестри, будемо пам'ятати, що Біблія каже про радість не тільки за цю, коли все добре, а коли погано, ну не просто погано, коли ми щось робимо самі не так, але коли за наше ім'я чи роботу, яку ми робимо для Господа, щось, якісь виникають моменти, що людям не подобається, і ми страждаємо від цього, оце потрібно радіти. Радіти, тому що ця радість, вона дає сили проходити ці випробування. От. І радість також від того, що ми записані на небесах, і наша, е, наше, наше життя, це як, ну, воно буде після, після цього життя, тобто вічне життя. Ну, тому будемо розуміти про це і молитися про це. Помолимося.